Вас, шановні захисники, з цим святом та бажаємо міцного здоров'я, миру та любові у родинах. Хай світло Воскресіння Христове наповнить ваші серця найкращими почуттями та вірою у майбутнє.
Вітаємо зі святом Великодня та бажаємо успіхів у ваших справах на благо України.
Нехай це свято наповнить ваші душі радістю та світлом, а Господь Бог піклується про вас та ваші сім'ї.
Хай Воскресіння Христове принесе вам мир та злагоду. Вітаю вас з Великоднем, бажаю вам незламної віри та наснаги у всіх ваших справах.
Зичу вам, шановні військовослужбовці, щоб Великдень заповнив ваші серця любов'ю, надією та благодаттю.
Нехай ви завжди залишаєтесь сильними та мужніми в обороні нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі наші захисники та захисниці, Першотравенський гірничий ліцей вітає вас з такими теплими весняними святами, з святом Великодня. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, разом до перемоги. Чекаємо вас з перемогою. Бережіть себе! Слава Україні!
Героям слава!
Пломеніють ясними вогнями. Дзвонять дзвони урочисто, отці добро святять. Христос воскрес, тож радімо великоднім святам. Христос воскрес, тож радімо цим великим святам.